Ми завдяки благодійній організації «Ми Вінничани» також МХП громаді отримали 5 квадрокоптерів розвідувального і ударного типу в одному. Для, скажімо так, це один із квадрокоптерів, який зараз не має аналогів в Україні. Він відрізняється від решти повноцінним штучним інтелектом.
Ми отримали від громадського об'єднання «Ми Вінничани» системи супутникового зв'язку Starlink для того, щоб наших екіпажів, які займаються дистанційним мінуванням та іншими видами небезпечними служби в безпосередній близькості біля лінії бойового зіткнення, щоб у них був постійний зв'язок.
Громадське об'єднання «Ми Вінничани» нашим воїнам з Лука-Мелешківської громади передається ноутбук, який входить в систему спеціально для управління дронами.
Ну, по-перше, подякую. А по-друге, в двох словах, це комплекс, до нього ще там треба кучу запчастей. Комплекс, який буде збивати дрони, скажімо так, на вибухівки. Ну, це зараз нова система, розказувати подробніше не буду. Ну, в двох словах, це збивання дронів.
І ще раз дякуємо. Дякуємо ХП «Громада», дякуємо громадському об'єднанню «Ми Вінничани» за таку роботу. Кожен має відчути нашу допомогу нашим воїнам. Дякуємо.
Задача в нас одна – це підтримка ЗСУ. Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ми маємо робити максимум для фронту, тому що зараз дуже серйозна ситуація, дуже складна, як завжди. І, звичайно, громади, перш за все, мають дбати про наші Збройні Сили України, про сили оборони. Сьогодні ми теж вже восьмий форум, і ми вирішили подбати про наших військових, і саме військових з наших громад. Така була концепція. Звичайно, ми і допомагаємо іншим регіонам, але тут саме наші представники, ми вінничани, на місцях збирали всі звернення, і нам вдалося об'єднати зусилля «Ми Вінничани», фонд МХП громаді, інші благодійні фонди, і латвійський є фонд, і придбати машини. Сьогодні ми передали 7 машин, передали дуже потрібне обладнання.
2 роки назад потрібні були дрони, там рік назад потрібні були реби.